OmTV UA про головне.
По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине 450 многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger R-70. Всего при этом Оттава поставит Киеву 800 таких БПЛА на сумму более 95 миллионов долларов.
Но сейчас мы видим, что реально все страны очень серьезно подняли градус. Вот обратите внимание, Британия, которая сейчас будет делать. 1600 ракет, 400 автомобилей, 60 катеров. Это не просто там какие-то ракеты, это, скорее всего, Бримстоун, которые будут с наземной пусковой установки пускаться. Это ракеты, которые на финальной траектории с самонаведением и на самом деле даже движущийся танк 100% даже с мангалами, с решетками уничтожают. В том числе очень эффективно. Мы видим, что немцы 7 миллиардов, мы видим европейцы, чехи, мы видим учения, мы видим то, что американцы сейчас огромный пакет выделяют. Тут скажет, да ладно, 61 миллиард, 30 останется в бюджете на восполнение предыдущих. Да, это так. Но только это для действующего президента снова открывает возможность опять излишки со складов армии США передавать на территорию Украины. Поэтому, если раньше мы видели некую развилку, давайте попробуем остановить русских для того, чтобы с ними вступить в переговоры, то сейчас, судя по всему, они хотят вернуться к стратегии, которая была у американцев и остается, национальной безопасности, нанести стратегическое поражение России на территории Украины.
Да ладно!
До момента, когда они раскачают свой военно-промышленный комплекс в 2025 году, выйдут на паритетное производство снарядов, или, условно говоря, склонять нас к тому, что будет в Швейцарии сделано, что сказал Зеленский, 70 или 8 стран должны прийти к консенсусу на предстоящем саммите по, значит, урегулированию ситуации на Украине. И потом через партнеров Украины мы будем продавливать это решение для русских. Украина потеряла боевой потенциал, мы их там тесним на фронте, а Работино-Вербовой выступ как был, так и остался. Как было там 10 бригад, так там и осталось. Как было 8 бригад морской пехоты на Херсонском направлении, так и остались. Как сидели они в крынках, в казачьих лагерях, так и отправляют туда дальше людей. К чему я это все рассказываю? К тому, что они будут предпринимать попытки снова прорываться к Крыму, как только получат эти пакеты помощи. Я напомню, что в прошлом году Украина была подвержена таким серьезным, ну не дебатам, выражениям, в том числе американских, что они поступили неправильно, они распылили этот огромный пакет помощи на разные участки, вместо того, чтобы сконцентрировать на одном участке и пробить нашу оборону. И сейчас, невзирая на потерю территории, назовем так, на центральной части фронта, Донецка, тот же прорыв в Очеретино и так далее, показательно, они резервы не снимают с юга, они там продолжают их удерживать. Это говорит о том, что они будут готовить сейчас новый корпус, который ударно должен будет опять перерезать сухопутный коридор в Крым, а большое количество ракет перерезать, значит, Крым со стороны Крымского моста. Это говорит о том, что нас будут все равно прокачивать в этой истории, пытаясь как-то, может быть, сподвигнуть к каким-то действиям. Ну и вишенка.
Сподвигнуть к каким-то действиям военного или дипломатического характера? Так, я мягко выражаюсь.
Ну, они рассчитывают на дипломатические действия, но мы понимаем, что это неприемлемо, и они это тоже понимают.
Так.
Пане Андрію, чи реально той Керченський міст врешті-решт зруйнувати тепер, коли в нас Атакамс є?
Тепер. І що то нам дасть? Угу.
<clears throat> Ну, я думаю, з надходженням тої техніки, яка була анонсована, особливо в крайньому пакеті з боку Сполучених Штатів Америки, це реально цілком. А знищення Кримського мосту або навіть його пошкодження, я думаю, мова йде про його пошкодження, надасть нам можливість позбавити Російську Федерацію, верніше угрупування, яке знаходиться в Криму, цієї логістичної артерії, це цілком зрозуміло. От, про це мова йдеться вже давно. Я хочу нагадати, що цей от непотопляємий авіаносець Крим, він забезпечується з двох напрямків. З північного напрямку це пересип туди на Херсонську область, Каланчак, значить, ну, район Каланчака, і от якраз Кримський міст. Якщо він перекривається, то все те угрупування, яке знаходиться в Криму, включаючи Чорноморський флот, воно залишається фактично без логістики. Можливо, звичайно, постачання туди логістики морським шляхом, повітряним, але це будуть вже зовсім інші обсяги.
Ну і також, якщо коротко казати про ситуацію на фронті, кажуть всі наші експерти, такі як Михайло Самусь, наприклад, директор New Geopolitics Research Network, або про це каже Мік Райан, австралійський генерал-майор та в відставці, що зараз росіяни максимально намагаються використати своє вікно можливостей, поки не прийшли мобілізовані нові українські солдати і не надійшла в повному обсязі допомога. Ну і F-16 на підльоті, як ми знаємо. Тобто чуємо навіть про те, що із Інституту дослідження війни каже, що навіть перекидають десантників з Запорізького напрямку москалі все на Донбас, щоб там спробувати продавити по максимуму. Як нам ставитися до цього і чи варто заради солдатів віддавати зараз території, можливо?
Ну, це дійсно так. Ну, це було очікувано, що росіяни, коли вони побачили, що дійсно, ну, скажімо, наша стратегічна слабкість, яка була до рішення влади Сполучених Штатів про надання нам такого великого пакету допомоги, значить, оскільки ця слабкість, вона дуже швидко вона пройде, і ми отримуємо значну кількість і боєприпасів для артилерії, і ракетних систем, і бронетехніку, і врешті-решт оці літаки F-16, то вони, звичайно, зараз ну, намагаються максимально захопити українські землі для того, щоб, можливо, ну, цей аргумент використовувати в якості, ну, скажімо, аргумента на переговорах. Ми багато разів слышали від оцих от таких от амбіційних позицій росіян, що вони там зараз кажуть, що ну, таке завдання ставиться їм на політичному рівні, вони це роблять. Але я думаю, що дійсно з надходом техніки, додаткових боєприпасів і з підходом додаткових сил наших відмобілізованих, ця ситуація, вона зміниться, тому що, ну, росіян теж ресурс він не обмежений, і техніка, яку вони використовують, вона фактично вся була знята з храніння довготривалого, і вона не нова, вона, я маю на увазі в основному це бронетанкова техніка, автомобільна, і, ну, там теж дуже багато питань. По системам ППО у них дуже погано, тому що ми їх, в общем-то, регулярно знищуємо. І відомо, наприклад, що недавно, минулого тижня, після того, як чергова система ППО С-400 була знищена в районі Джанкоя в Криму, то особисто от нібито голова Крима звертався особисто до Путіна з проханням таку систему поставити. Систем таких також дуже не вистачає. От, тому що, ну, серйозно ми пошкодили оцей елемент.
Дякуємо.
Поэтому росіяни просто використовують зараз час. Я думаю, що час він все дуже швидко для них минає.
Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.